Так, порадили мені придбати от таку штуку. Atorch зветься чи щось таке. Для того, щоб продіагностувати, скільки ампер дійсно видає PowerBank саморобний для ЗСУ. Перевіряємо перший порт. Запускається. нуль цілих п'ять десятих ампер. О, два ампери. Такі є два ампери. Але там м- обіцяно було два і чотири ампери на іншому порту. Зараз перевіримо. Але бачите, просадка по току, по напрузі до чотири і дев'ять вольт. Я не знаю, чи це важливо якимось чином для мобільного телефону, чи ні. Так, далі інший порт, який наче зветься два і чотири. Ось бачите, тут, тут намальовано два і чотири ампери. Ну, по факту, мені здається, це симетрія. Просто одно і те саме. А навіть впало, бачите, один і вісім. два п'ятдесят три. Добре. Ем, буду тоді е, тестувати ємність. Розрядив свій павербанк в повний нуль. Зараз почав е, заряд. І бачу, що він заряджається теж двома амперами. І буду рахувати, скільки ватт, скільки ампер на годину він на себе візьме.
Ну ось, тепер він заряджений на сто відсотків. І нарахувала ця історія чотирнадцять тисяч п'ятсот міліампер на годину. Ну, скільки є, стільки є. Що поробиш? Це вживані акумулятори.